Доброго дня, TikTok. В общем, розкажу вам, якими силами я повертав трактор і сівалку. В общем, трактора в мене арештували ще 5 травня. Ухвала суду про повернення трактора і сівалки була ще винесена 7 травня. Тобто, ну, в общем, що вони мені повинні повернути майно через 2 дні. Але повернули вони його через 9 днів. <clears throat> Слідчий, в общем, навмисно затягував час, бо майно знаходилося, в общем, на частному штрафмайданчику. В общем, дякуючи адвокату Юрію Івановичу, який вчасно подавав скарги, майно повернули. Стаття, яку мені висувають, це 197 частина 2. Це незаконне заволодіння земельною ділянкою <clears throat> особливого призначення. Кримінальна відповідальність за це мені грозить позбавлення волі на 2 роки. Трактор і сівалку накладено арешт на 2 роки, тобто, що я не маю права продавати це майно, поки не закінчиться слідство. По моїй справі <clears throat> у мене нема позивача, бо визвала поліцію селищна голова Костина. Але ця земля, наскільки я знаю, мені говорили, що вона їй не належить. Це земля Укрзалізниці. Укрзалізниця, в общем, до мене претензій немає. Але, як мені сказали, і дозвільних документів на оренду також не надає. <clears throat> Ну, в общем, я буду перша людина в Україні, яка буде нести кримінальну відповідальність 2 роки позбавлення волі за те, що я обробляв 35 соток землі біля залізниці. Так мені помстилася селищна голова Костина з місцевим депутатом Бондарем. Ви не уявляєте просто, яке пекло аду за ці 9 днів пережила моя сім'я. В общем, ми навіть вже втратили надію, що повернемо своє майно, вирвемо із кліщів поліції. Дякуючи силі Тіктока, в общем, <clears throat> великому розголосу на всю Україну, мені повернули майно. <clears throat> Бо вони боялися, в общем, розголосу. Дякую людям, які мене підтримували. В общем. Дякую всім.